Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, дванадцяте серпня, і у нас буде традиційний огляд автомобілів. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте поставити лайк даному відео і пишіть в коментарях, які автомобілі ви зараз шукаєте. Поїхали! Mercedes C-класу в кузові Універсал дев'ятнадцять дев'ятсот, один і шість дизель на автоматі зі шкіряним салоном. Представлений в кузові Універсал. До речі, це вже нове покоління Мерседесів, які вже красиво дивляться в даному кузові. Fiat Freemont, семимісний кросовер, чотирнадцять триста п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, повний привід, сто сімдесят кінських сил, двісті сімнадцять рідного пробігу написано, дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. Volkswagen Golf сім Alltrack, сімнадцять тисяч доларів сімнадцятого року, сорок два пробігу, один і вісім бензин, four motion, повний привід. І також свіжо пригнаний, бо на транзитних номерах. Volvo ві п'ятдесят, дев'ятнадцять тисяч доларів, два і чотири дизель, в максимальній комплектації, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Глядайте бюджету, проходимо і до наступного авто. Це у нас Renault Koleos з дев'ятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, сто шістдесят тисяч пробіг, гарні комплектації Bose, у нас шкіряний салон, панорамний дах, лінза. Дуже-дуже красиве авто в гарній комплектації. Renault Scenic п'ять триста шостого року, один і шість бензин на механіці з панорамним дахом, двісті дві тисячі пробігу. Друзі, ви могли побачити інформацію в інтернеті, що зараз виросло розмитнення автомобілів. Все правда. В середньому автомобілі піднялися на двісті-триста доларів і значно подорожчали корейські автомобілі в розмитненні. На жаль, це спровокує ріст цін на внутрішньому ринку України і свіжопригнані автомобілі будуть значно дорожчими. Тому, як я завжди закликаю, друзі, якщо хочете купувати автомобіль, не затягуйте з тим. Зараз є на ринку багато цікавих варіантів. Дивіться, оглядайте, перевіряйте та купуйте зараз авто. Знову зламалося авто? Дзвониш автосервіси, а вони всі постійно зайняті? Або, можливо, ти шукаєш автосервіс поруч з найнижчою ціною? Додаток Fastfix допоможе тобі у цьому. Це суперзручний додаток, де ти можеш знайти варіанти вирішення своєї проблеми за ціною, часом та локацією. Реєструєш своє авто, описуєш тип проблеми та надсилаєш запит. Можна додати фото і побачиш пропозиції. Все дуже просто. Також в додатку є багато інших корисних сервісів, такі як шиномонтаж, детейлінг, евакуатор та інші. Отож, друзі, додаток Fastfix має бути в кожного автомобіліста у смартфоні.
Сьогодні трішки пізніше почав знімати і вже дванадцята година, навіть пів перша, і автомобілі роз'їжджаються. Тому, хто хоче саме купувати авто, приходьте орієнтовно дев'ята тридцять, десята ранку, коли вже повністю всі автомобілі на ринку. ікс п'ять три літр дизель сімнадцять дев'ятсот дванадцятого року, двісті дев'яносто пробігу, коробка автомат. Лів одинадцять триста, сімнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу. Kia Sportage сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року, сімдесят вісім тисяч пробіг, один і шість бензин на автоматі. Так виглядає у нас салон автомобіля. Дуже красива оптика. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону. І поруч ще Nissan Leaf, сімнадцять тисяч доларів, сімнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Шкода Кодіак двадцять вісім триста, дволітровий дизель, автомат, офіційно куплена в автосалоні, двісті сорок вісім пробігу дві тисячі вісімнадцятого року. Давайте заглянемо всередину. Пам'ять сидінь, мультикермо, двозонний клімат. Дуже-дуже красиве авто. Також, до речі, Кодіаки бувають семимісними, є електропривід багажника, парктроніки та камера заднього огляду. І поруч стоїть у нас дизельний гольф, тканинний салон, автомат, клімат, вісім триста, одинадцятого року, триста два пробігу, один і шість дизель. Продається на авторинку. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Кінець ринку вже, можна сказати. Ось, будь ласка, тест-драйв іде Infiniti. Я знімав Кодіака, так само Кодіака оглядають і торгуються з власником Лагуни. Тобто активність по автомобілях є. Ми продовжуємо огляд, друзі. Не забувайте підписуватись на канал. тринадцять дев'ятсот у нас рог п'ятнадцятого року, два і п'ять бензиновий двигун. Opel Insignia вісім сто п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі, триста двадцять дев'ять тисяч пробігу, і Insignia представлена в кузові універсал. ві п'ятдесят Volvo шість дев'ятсот, один і шість дизель механіка, дев'ятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, салон тканинний.
B шість Passat сім шістсот десятого року, дволітровий дизель, двісті, триста тридцять вісім пробігу, механіка, кліма, підігріви, датчик світла. Трійка B M W шістнадцять чотириста тринадцятого року, дволітровий бензин, дев'яносто три пробігу. Ще одна трієчка у нас, чотирнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин на автоматі, сто двадцять тисяч пробігу. Будь ласка, сіра, чорна, на будь-який смак. Lexus C T у нас гібрид, тридцять три пробігу, двадцятого року авто, двадцять вісім тисяч доларів ціна даного автомобіля. До речі, дзвонять до нас і запитуються за ось такі машинки. У нас Tucson дев'ять сімсот, дволітровий газ, бензин, офіційно куплено в автосалон, без підкрасів, механіка, сто десять оригінального пробігу. Покажу вам салон. Збережене авто в дійсності, що зовні, що всередині. Камера, звісно ж, так цього не передає. Але ось такий от ексклюзивний в дійсності варіант продається з таким невеликим пробігом машинка. Офіційна, думаю, повністю вся сервісна історія по автомобілю присутня. Audi к'ю п'ять вісімнадцять чотириста чотирнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі, кватро, повний привід, білий шкіряний салон, панорамний дах. Я так розумію, це комплектація у нас Premium Plus. Дуже цікаве на вигляд авто. Ще й диски пофарбували в його колір. Volkswagen Passat чотирнадцять шістсот чотирнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, сто сорок сім пробігу, білий шкіряний салон і присутній люк. Tiguan сімнадцятий рік, двадцять одна тисяча доларів, два нуль бензин на автоматі, сто тисяч пробігу в даному автомобілі. Також є світлий шкіряний салон і красива оптика. Ще одне авто у нас Toyota Avensis дев'ять триста десятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Renault Scenic один і п'ять дизель на механіці десятого року, двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Renault Clio у нас без цінника, його пропускаємо, йдемо до Nissan Leaf. дев'ять тисяч доларів тринадцятого року, сто сорок тисяч пробігу в даному автомобілі. Audi к'ю п'ять дев'ятнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин автомат, в комплектації Premium Plus, коричневий шкіряний салон, дуже красивий. Заводиться у нас кнопкою, пам'ять сидінь, панорама, все як має бути.
Чорна к'ю п'ять п'ятнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, сто тридцять дев'ять пробігу, також в преміум плюс. Чорний шкіряний салон, все, все, все те саме. Ще одна к'ю п'ять, вже біла також. п'ятнадцятого року, дев'ятнадцять вісімсот, дволітровий бензин, автомат, сто сімнадцять пробігу, також бачу шкіряний салон, панорамний дах, безключовий доступ. То, звісно ж, вони всі мають повний привід Quattro. Outlander. дев'ятнадцять тисяч доларів, два і чотири у нас бензин, автомат, тридцять тисяч пробігу, шкіряний салон, підігріви сидінь. І це у нас семимісна версія. Шкода Octavia Scout вісімнадцятого року, двадцять одна тисяча доларів, дволітровий дизель, автомат, звісно ж, повний привід, сто вісімдесят сім пробігу. Автомобіль має підвищений кліренс, як ви бачите, дуже красива оптика, гарна комплектація завжди в скауті йде. Це в нас, скажімо, універсал з елементами позашляховика. Хто хоче саме собі комфортний автомобіль по трасі, щоб можна було спокійно десь з'їхати з дороги в болото якесь, проїхати нерівностями, буде чудовий варіант. Шкода Octavia а п'ять, вісім дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті п'ять тисяч пробігу. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять п'ятсот п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті чотири тисячі пробіг. Honda сі ар ві одинадцять триста п'ятдесят, сьомого року, дволітровий бензин, повний привід, автомат, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Volvo ві п'ятдесят, дуже гарні комплектації зі шкіряним салоном, вісім сімсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять тисяч пробіг. Також, друзі, працює на львівському авторинку майданчик, який працює щодня. Ось ліворуч сам авторинок і, відповідно, праворуч біля офісу починається вже автомайданчик. Тут автомобілі стоять щодня по цінам від власників без накрутки автомайданчика. Давайте ж подивимося декілька автомобілів, які є в наявності. Це Polo, офіційно куплено в автосалоні в рідній фарбі дев'ятого року, шість триста ціна. Volkswagen Sharan, семимісний, повний привідний на механіці, свіжопригнаний, дванадцять шістсот п'ятдесят. Nissan Qashqai десять шістсот п'ятдесят, сто сімдесят шість пробігу, десятого року, один і п'ять дизель на механіці, панорамний дах, двоколірні легкосплавні диски. Outlander сімнадцять дев'ятсот, вісімнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сім місць. Passat бі вісім, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, двісті шістдесят два пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Mitsubishi ей ес ікс, у нас дизельна Європа, тринадцять п'ятсот, два і два, дизель, автомат, повний привід. Hyundai Santa Fe десять дев'ятсот сьомого року, триста пробігу, повний привід, автомат. Ось таке електричне бі ем ве є в наявності дванадцять п'ятсот, сто двадцять кілометрів запас ходу, вісімдесят сім тисяч пробіг. І, до речі, друзі, всі ці автомобілі доступні у кредит від компанії о ті пі Bank. Тому ось умови, кого зацікавило, звертайтесь до нас, всі автомобілі доступні у кредит. Ось такий Jaguar ще є в наявності дев'ять вісімсот, четвертого року, трилітровий бензин на автоматі. І дизельна Mazda сі ікс п'ять двадцять одна сімсот, сімнадцятого року, двісті тридцять тисяч пробіг. Коробка автомат. І, як ви бачите, автомобілів в дійсності дуже-дуже багато, хороший вибір. Будь ласка, SsangYong, Qashqai, Toyota у нас Verso, ще один Qashqai, чотириста сьомий Peugeot, Audi а чотири, Ford Focus, Nissan Leaf, Seat Leon, Passat і багато-багато різних Golf. Йдемо у наступний третій ряд. Тут також присутні автомобілі. Є також і буси, і кросовери, мінівени. Дуже-дуже різно багатих авто на будь-який колір, смак та гаманець. Отож, приїжджайте до нас та купуйте безпечно автомобілі на CarBazar. Адже, друзі, купуючи автомобіль у нас, ми повністю вам допомагаємо комфортно його продати та купити. У нас є договір купівлі-продажу автомобіля, ми перевіряємо валюту, у нас є менеджер, який зможе вам оглянути технічний стан автомобіля, ми перевіряємо на арешт, на угін та багато-багато іншого. Працюємо ми щодня, приїжджайте до нас та купуйте безпечно авто на авторинку та на автомайданчику CarBazar. Бажаю всім спокійного дня, не забувайте донатити на зе ес у і до зустрічі у наших нових відео.